Друзі, вітаю! Сьогодні хочу поговорити про повню в Леві, яка вже відбудеться 2 лютого о 00:09 за Києвом. Повня в Леві – це кульмінаційна точка місячного циклу, у якій тема самовираження гідності, внутрішнього світла виходить на перший план. Астрологічна повня завжди є моментом максимального усвідомлення. То, що визрівало, стає видимим, а приховані мотиви очевидними, вони ніби підсвічуються. Коли місяць перебуває в Леві, він висвітлює питання особистої значущості, творчої реалізації, потреби бути побаченими не з позиції его, а з позиції автентичного «я». Лев – знак сонця, серця, життєвої сили, тому повня тут акцентує внутрішнє джерело світла. Що саме нас надихає, заради чого ми готові ризикувати, виходити на сцену життя, заявляти про себе. Це про контакт із власною цінністю без зовнішніх підтверджень. Якщо людина світиться зсередині, це відчутно навіть без оплесків, без зовнішніх підтверджень. Якщо ж аплодисменти потрібні, щоб не згаснути, то повня в Леві це безжально підсвітить. Водночас будь-яка повня працює через вісь знаків. І Лев тут завжди у діалозі з Водолієм. Це напруга між я, Лев, і ми, Водолій, між особистим самовираженням і колективним контекстом. Сенс цієї повні – знайти баланс, як залишатися собою, не зраджуючи власному серцю, але і не ігноруючи реальність спільних процесів, команд, соціальних ролей. Лев хоче бути у центрі, а Водолій нагадує, що сцена спільна, а прожектор інколи доводиться ділити. На психологічному рівні повня в Леві часто піднімає теми визнання, любові, гордості, вразливості. Вона може загострювати реакції, бо серце в цей момент говорить голосніше за розум. Але саме в цьому і сенс – не приглушувати почуття, а усвідомити, де вони справжні, а де продиктовані страхом бути непоміченим. Це час чесної розмови з собою про те, що робить нас живими, а що лише підтримує образ. У практичному вимірі повня в Леві – це точка, де варто подивитися на результати власних зусиль у темах творчості, лідерства, самопрезентації. Вона не стільки про дію, скільки про усвідомлення, що я вже створив, ким я став у цьому процесі і чи відповідає це моєму внутрішньому відчуттю гідності. Якщо ні, це не вирок, а чіткий сигнал для наступного циклу. Загальний сенс повні в Леві полягає в поверненні до серця як центру навігації, не до ролі, не до статусу, не до очікувань інших, а до внутрішнього так або ні. Коли людина світиться зсередині, їй зовсім не потрібно доводити свою унікальність, вона стає очевидною.
І саме це світло повня в Леві пропонує або віднайти, або чесно визнати, де воно було заглушене. Аспекти саме цієї повні роблять її не просто яскравою, а концептуально напруженою і трансформаційною. Місяць у Леві в опозиції до Сонця у Водолії – це класичне протистояння серця і системи, особистого світла та колективного поля. Але тут важливий нюанс. Сонце, як управитель Лева і, відповідно, цієї повні, перебуває не просто у Водолії, а в щільному водолійському стеліумі. Тобто центр управління повнею винесен за межі індивідуального «я» і занурений у масштабні соціальні, ідейні, еволюційні процеси. Опозиція місяця в Леві до Сонця в Водолії загострює внутрішній конфлікт між потребою бути унікальним і необхідністю вписатись у щось більше. Лев хоче жити від серця, яскраво, персонально, тоді як Водолій вимагає мислити категоріями майбутнього, категоріями систем, спільних змін. У цій повні індивідуальні емоції можуть відчуватися так, ніби їх перевіряють на придатність до нового світу. Не все, що дороге серцю, має право на подальший розвиток у колективному форматі. Водолійський стеліум значно підсилює тиск на сонце як фокус усієї конфігурації. Плутон додає глибини, безкомпромісності, відчуттям неминучості, старі моделі ідентичності та самовираження більше не працюють, навіть якщо вони колись приносили визнання. Марс загострює напругу, робить реакції різкішими, підштовхує до дій. Ці дії можуть виглядати радикальними або провокативними. І це не м'яка така еволюція, а зміни через усвідомлений внутрішній тиск. Також в стеліумі Венера і Меркурій переводять процес у площину цінностей, стосунків, мислення, те, що ми любимо, як ми спілкуємось, як формулюємо свою позицію. Усе це проходить перевірку на актуальність у майбутньому. Місяць у Леві може прагнути емоційної відданості та тепла, але водолійський блок цих планет питає, чи ці зв'язки підтримують мій розвиток, чи лише тішать его. Питання неприємне, але дуже ефективне. Енергетичний окрас цієї повні електричний, холоднувато інтелектуальний із яскравими спалахами емоцій. Це не про комфорт, не про затишок, а про момент істини, де моє справжнє світло, а де я тримаюсь за роль, яка вже не резонує з новими реаліями.
Лев тут відчуває себе під прожектором, але сценарій пише Водолій. Імпровізація дозволена лише в межах майбутнього вектору розвитку. Оскільки Сонце управитель повні перебуває у Водолії, фінальне слово залишається за свідомістю, а не за емоційним станом. Повня вказує на необхідність зрілого самовираження, світити не для схвалення, а для користі, не з потреби визнання, а з внутрішньої відповідальності за свій вплив. Це момент, коли серце має навчитися працювати у тандемі з розумом, навіть якщо їм хочеться сперечатися. Ця повня говорить про оновлення особистої ідентичності в контексті великих змін. Вона не забирає індивідуальність, але змінює форму її прояву. Той, хто готовий чесно подивитися, де його світло може служити в майбутньому, отримує від цієї конфігурації потужний імпульс росту. Той, хто чіпляється за минулі способи блищати, відчує напругу, особливо гостро. Але й це вже частина процесу трансформації. На контекст великих змін вказує і остаточний перехід Нептуна в Овен прям незадовго до цієї повні. І хоч і Нептун безпосередньо не входить в аспекти повні, це дуже значуща астроподія. А Сатурн теж готується до інгресії в Овен і вже за 2 тижні теж зробить інгресію. Ці інгресії безумовно впливають на енергетику повні, хоча формально не вписані в її аспектну картину. У мунданній та еволюційній астрології подібні переходи повільних планет працюють як фонове поле. Повня в Леві в цьому випадку не ізольована подія, а емоційний спалах усередині великого зсуву епохальних налаштувань. Остаточний перехід Нептуна в Овен – це зміна архетипічного режиму. Нептун у рибах розчиняв, стирав межі, довго тримав світ у стані туману, в стані очікування, втоми від невизначеності. А в Овні ж Нептун починає діяти зовсім інакше, ідеї, ідеали, вірування більше не розмиваються, не течуть за течією чи не перебувають в потоці, а шукають форму, справжню форму і форму дії. Це ще не чіткий вектор, але вже імпульс. Виникає відчуття діяти хоче раніше, ніж з'являється розуміння навіщо. Це класика для початку будь-якого нового циклу. На тлі цього повня в Леві отримує додатковий заряд такої екзистенційної напруги. Лев символізує особисту ідентичність, право бути собою, а Нептун, щойно зайшовши в Овен, починає перепрошивати саме поняття «хто я і заради чого я дію». Це створює внутрішній резонанс, емоційні реакції стають не просто суб'єктивними, а майже пророчими. Люди можуть гостро відчувати, що стара версія себе більше не витримує нового імпульсу життя, але нова ще не сформувалася. Сатурн, який готується до інгресії в Овен і робить її вже незадовго, за пару тижнів в період сонячного кільцевого затемнення, Так, ми вже наближаємося до наступного сезону коридора затемнень, треба до цього теж бути готовими. Так ось, інгресія Сатурна додає до цього поля фактор неминучості. Якщо Нептун в Овні – це мрія про новий старт, то Сатурн у Овні – це вимога взяти за нього відповідальність. Поки що він у перехідному стані, але його присутність уже відчувається як внутрішній тиск. Ти не просто хочеш, ти мусиш. І тут повня в Леві може сприйматися досить драматично, бо не кожне бажане, не кожне бажання серця готове до дисципліни, до довготривалих зобов'язань і дій. Енергетично це створює ефект порогу. Повня в Леві стає моментом емоційного усвідомлення перед остаточним входом у новий цикл дії та відповідальності. Водолійський стеліум задає вектор майбутнього, Нептун в Овні запалює іскру, а Сатурн уже стоїть поруч із перевіркою, з кармічним таким підтекстом і теж контролює. Тому відчуття цієї повні можуть бути парадоксальними. Це і сильні емоції без негайного виходу, натхнення без чіткої форми, бажання заявити про себе, але з розумінням, що далі доведеться відповідати за сказане чи зроблене. У підсумку інгресії Нептуна і Сатурна задають періоду, я б сказала, такого історичного масштабу. Ця повня перестає бути лише про особисті переживання, стає маркером внутрішнього рішення, яку версію себе ми готові понести в нову епоху дії. Лев тут вчиться новому рівню зрілості, світити не тому, що хочеться, а тому, що по-іншому вже не можна. По-іншому світло просто повністю згасне. І так, це трохи лякає, але водночас надає сил і натхнення діяти. 13 градус Лева, у якому відбувається повня, пов'язаний з арканом Таро «Шістка жезлів». Це такий дуже бажаний аркан для нашої країни, це карта переможця, але поговоримо про неї в контексті повні. Шістка жезлів додає цій повні дуже промовистий смисловий шар. Шістка жезлів – це аркан публічного визнання, перемоги, що стала видимою і моменту, коли зусилля отримують підтвердження зовні. У контексті повні це звучить майже буквально. Світло, яке довго горіло всередині, нарешті помічають. Але тут важливо не спростити сенс до банального успіху. Шістка жезлів – це не про випадкову удачу, а про результат попередньої боротьби. Це перемога після напруги п'ятірки жезлів, коли хаос, конкуренція, внутрішні конфлікти вже були пройдені. Тому повня з таким градусом говорить, що справді завершила фазу доведення, і тепер питання не в тому, чи гідний ти цього визнання, а в тому, що ти з ним будеш робити. На енергетичному рівні цей аркан резонує з левом майже ідеально.
Лев – це сцена, видимість, статус, але шістка жезлів уточнює, йдеться не про егоцентричний тріумф, а про лідерство, яке вже підтвердило твою життєздатність. Це момент, коли інші визнають твій вплив, навіть якщо ти не потребуєш аплодисментів, хоча вони, звісно, завжди приємні. У поєднанні з опозицією до потужного водолійського стеліуму аркан читається ще глибше. Шістка жезлів у цій повні ставить питання, чи ця перемога узгоджується з майбутнім, чи це лише фінальний салют старої ролі. Водолій не скасовує визнання, але змінює критерії. Тепер важливо не просто бути першим, а бути релевантним новому колективному курсу. Тобто повня може показати, де ми вже на коні, але водночас натякнути, що далі доведеться їхати в інший бік. Також шістка жезлів має тонкий психологічний підтекст, це аркан перевірки на зрілість. Чи не стає визнання пасткою, чи не починаємо ми жити заради підтримки публіки, втрачаючи контакт із внутрішнім джерелом вогню. Для левової повні це ключовий момент, бо світло серця має залишитися автономним, навіть коли його освітлюють прожектори. У загальному сенсі цей аркан повідомляє, що повня несе енергію підсумку, який уже не можна ігнорувати. Вона фіксує досягнення, статус, репутацію або усвідомлення власної сили, але водночас вона нагадує, істинна перемога полягає не в оплесках, а в здатності не втратити себе після них. І саме це робить енергію цієї повні такою показовою, яскравою, трохи викривальною. Обговоримо гемоастрологію. Для цієї повні кристали працюють не стільки як заспокійливі, скільки як інструменти вирівнювання між серцем, волею та майбутнім вектором. Енергія лева вимагає чистого вогню, але водолійський стеліум і фонові інгресії Нептуна Сатурна роблять очевидним, що надлишковий вогонь без усвідомлення може швидко перетворитись на внутрішнє вигорання. Тому каміння тут мають не просто підсилювати, а структурувати і спрямовувати. Перший камінь ідеально підходить, сонячний камінь, резонує з місяцем у Леві, він підтримує відчуття внутрішньої гідності, радості від самовираження, здорового контакту зі своїм світлом. Це камінь дає відчуття «я маю право світитися», але без надриву і без потреби щось доводити. Для практик у повню він добре працює з серцевим серцем, з анахатою, з темою визнання, сам перед визнання себе ще до того, як це зробить хтось інший. Якщо коротко, лев дозволяє, схвалює, а ви дозволяєте сам перед собі світити, творити і любити.
Другий камінь цитрин додає зрілої впевненості і допомагає інтегрувати енергію шістки жезлів. Це камінь усвідомленого успіху, коли результат не п'янить, а дає ясність. У цій повні цитрин корисний для практик, пов'язаних з підбиттям підсумків, статусом, роллю в соціумі та питанням, що я роблю з уже досягнутим. Бо воно не має лежати, воно має далі трансформуватися і приносити користь. Він добре тримає баланс між особистим світлом і водолійським вектором майбутнього. Наступний камінь – це гранат. Він працює з темою волі і дії та дуже доречно вписується в контекст Нептуна і Сатурна на порозі Овна. Це камінь заземленого вогню, не імпульсу заради імпульсу, а здатності діяти, коли емоції вже усвідомлені. У повню він допомагає не розплескати енергію, а зібрати її в точку наміру. Особливо корисний, якщо відчувається внутрішня напруга або бажання різко щось вирішити просто тому, що накипіло. Наступний камінь – камінь трансформації, лабрадорит. Можна назвати його ключовим каменем для водолійського фону цієї повні. Він підтримує контакт з майбутнім, з інтуїтивним баченням, допомагає пройти момент зміни ідентичності без втрати внутрішньої опори. Це камінь переходів і нових циклів, тому для практик усвідомлення, ким я стаю далі, він дуже доречний. Лабрадорит добре пом'якшує відчуття невизначеності, яке можуть принести інгресії повільних планет. Аметист потрібен для балансу. Він про ясність, чистоту сприйняття. У цій повні аметист допомагає не залипати в емоційній драмі лева, не перевантажувати розум водолійськими ідеями. Це камінь внутрішньої тиші серед дуже гучних процесів. Корисний для завершення практик, для медитацій, для інтеграції пережитого. Також гірський кришталь підійде, можна використовувати як універсальний підсилювач. Він добре налаштовується на будь-який намір, допомагає зібрати всі енергії повні в одну чітку лінію. Особливо доречно, якщо працюєте одразу з кількома каменями або хочете зафіксувати усвідомлення, що прийшли в цей момент. Він дає таку ясність. Тобто ця повня добре працює з камінням, які допомагають не просто світитися, а витримувати власне світло. Тут не про магію блиску, а про магію зрілості. І якщо після практики з'являється відчуття спокійної сили, без потреби негайно бігти щось комусь доводити, значить кристали спрацювали як треба. У цілому ця повня про інтеграцію серця і розуму, особистого світла і колективного вектору.
про досягнення минулого і вимоги до майбутнього. Вона не про те, щоб стати яскравішим, а про те, щоб стати точнішим у власному світлі. І якщо після неї з'являється відчуття спокійної сили і немає відчуття, це бажання довести, значить все правильно. Лев усміхається, Водолій киває, а Всесвіт робить вигляд, що так і було задумано. Бажаю, щоб у ці дні ви відчували внутрішню опору, спокійну впевненість у собі. Нехай усе важливе стане яснішим, а зайве м'яко відпаде. Ваш шлях унікальний і цього більше, ніж достатньо. Обіймаю вас, ваш астролог Юлія Боровик.